Добрий вечір, мене звати Валерія, це інтернет-магазин «7 gnomів», а це новинки минулого року, ялинки європейські від заводу «Смерека». Цього року ми поставили ялинку 1,90 м висотою, яку ви можете зараз побачити, і ялинку висотою 2,20 м. Ялинка європейська належить заводу «Смерека», це новинка минулого року, і ялинка одразу сподобалась всім нашим відвідувачам. У ялинки дуже гарна вузька форма гілочки, і при цьому ця ялинка прекрасно тримає іграшки. Ялинка дуже густа, незважаючи на те, що у неї вузька форма гілочки, але у неї багато гілочок і її можна розпушувати абсолютно по-різному, як вам більше подобається. Ялинка світло-зеленого кольору, вона не темна, але і не салатова. Зараз я ходжу з різних сторін, знімаю вам відео для того, щоб вам було краще видно колір ялинки, адже передати колір через відео іноді стає важко за рахунок освітлення приміщення. Ось зараз максимально видно, який натуральний колір гілочки. Ось так виглядає ялинка європейська від заводу «Смерека». Це висота 2,20. Поруч з нею ялинка висотою 1,90 м. Також зніму її з різних ракурсів, щоб вам було краще видно, як виглядає ця красуня. Ялинка складається з трьох частин і всі гілочки замотуються шовковими нитками. Все зроблено максимально охайно, максимально гарно. Взагалі ялинка доволі цікава. Якщо вам подобаються ялинки з вузькою формою гілочки, які максимально схожі на природні і м'якого, легкого, світлого кольору, ми радимо звернути увагу саме на цю ялинку. Надзвичайно гарна модель і дуже хорошої якості. Цю ялинку можна розпушувати абсолютно по-різному. І, як ви бачите, тут цих гілочок дуже-дуже багато. В принципі, можна грати з цією ялинкою абсолютно по-різному. Ось так вона виглядає, її гілочка. Зараз ще хочу трошечки вам познімати цю ялиночку. Наразі ялинка європейська від заводу «Смерека» доступна від 1,60 м до 2,5 метрів. Тому кожен зможе обрати собі ідеальну ялиночку. Замовити ялинку європейську від заводу «Смерека» ви можете у нас на сайті 7gnomov.com.ua, у нас в інстаграм-аккаунтах 7gnomiv та 7gnomiv New Year. А також ми запрошуємо вас до нас в шоурум подивитись, вибрати і придбати вашу ідеальну новорічну красуню. Також ще раз нагадую, зараз перед вами ялинка європейська висотою 1,90 м. Щоб вам було краще видно її густоту і діаметр. Ось вона. А це ялинка європейська вже висотою 2,20. Ось так я зараз зайду і вам буде краще її видно.
Так, дякую всім за увагу. Мене звати Валерія, це інтернет-магазин «7 gnomів», а це новинка минулого року – ялинка європейська від заводу «Смерека». Ще раз нагадую, замовити ялинку можна у нас на сайті 7gnomov.com.ua, в інстаграм-аккаунтах 7gnomiv та 7gnomiv New Year, а також можна і придбати у нашому шоурумі в місті Києві. Приїжджайте, ми завжди будемо раді вам.